Гуманітарна допомога за кожною адресою. В Нових Білярах продуктові набори запропонували усім мешканцям села. Роздачу здійснили в декілька етапів. Останній з запланованих 355 наборів роздали 3 листопада.
Ці продуктові набори – це дуже добре, бо, ну, людям зараз важко. Важко і наразі сьогодні це другий етап, у нас позавчора був перший. До цього також гуманітарка поступала і благодійна організація, і World Kitchen працювали на території Біляр. Наразі усі. От в даному випадку усі, в кожну хату буде доставлений продуктовий набір кожному мешканцю.
Пакунок з базовим списком продуктів розрахований на родину. Та для багатодітних сімей такі набори зробили подвійними, каже староста селища.
До цього ми роздавали мешканцям 70+, многодітним сім'ям, також малозабезпеченим, також переселенцям, які знаходяться у нас на території. Нам з Южненської міської ради в больших об'ємах приходит гуманитарная допомога. И сейчас Южненская громада работает также с фондом, значит, «Спадщиной». Даже разглядывается та ситуация, у нас есть такие семьи, где пятеро детей, шестеро деток. Також и даже есть семья, где 10 детей. Это будет рассматриваться в две гуманитарные допомоги. То есть два таких пайка у нас будет.
Аналогічні набори вже надходять і до інших мешканців громади. Отриманими пакунками люди не нехтують. Та, звертаючи увагу на зростання цін, кажуть про нагальні потреби і у інших видах допомоги.
Ну вот повідомили сьогодні. И вообще мы с Николаева, ну вот первый раз мы получаем гуманитарку. Ну, я еще не смотрела, смотрю ну, продукты, рис, спагетти, там консервы. Вроде бы все нормально, масло. Первая необходимость, как бы есть продукты. Было бы неплохо, если бы какие-то хозяйственные, там, моющие порошки, это было бы неплохо. В принципе, так все есть, слава богу.
Що там додати? Тут не ми ж рішаємо, що там додати. Ну так, є. Ну, допустим, сахара б не хватало, муки такого. То так. Да, то, що потрібно для повсякденного життя. Коротше, все підходить. Що то, що дають, то спасибо. Дуже, дуже раді і вдячні.
В наше время нечего перебирать вещами. То, что дают, уже спасибо.
За увесь час співпраці з благодійними фондами до Нових Біляр надійшли майже 1000 гуманітарних наборів, як продуктових, так і гігієнічних для дітей.
Стихійне сміттєзвалище в дренажній балці. Комунальники розчищають територію біля мізу. Робота триває вже протягом 2 тижнів. Шестеро працівників екосервісу прибирають сухостій та сміття.
Это самая большая территория, которая так много мусора. Если бы она не зарастала вот колючками, то было проще. А так колемся, ранения получаем. <laughs>
Дерева будуть рости, от колюки, поки їх не потравить. Вони будуть рости. А мусор не треба бросати сюди.
Попереднього разу працівники екосервісу розчищали балку 2 роки тому. Розповідають, що роблять це за мірою накопичення сміття та сухостою.
Це дренажна балка. Вона починається аж де розпочинаються будинки МІЗу. І якщо бувають великі зливи, то були випадки, коли застаювалась тут вода, підвали і маєтки, ну, підтоплювало.
В екосервісі зауважують, що ця територія у порівнянні з попередніми роками стала більш засміченою.
В результате чистки вот этой балки наблюдаем много мусора в ней. Вот люди бросают, какие-то предприятия рядышком, которые тоже находятся, тоже могут сюда сбрасывать. Просьба, конечно, была к жителям меньше загрязнять свой город, как-то бережнее относиться.
Слідкують за появою стихійних сміттєзвалищ інспектори з благоустрою ЮКП «Муніципальна варта». Начальник підприємства розповів, що з початку року було виявлено близько 50 таких порушень.
Виноситься припис, де зазначається термін на усунення недоліків. Після цього терміну наші інспектори знову відвідують ці місця, де були виявлені сміття. І в разі, якщо відповідальні особи, які не прийняли міри до прибирання сміття, на них складається протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 152 Кодексу про адміністративні правопорушення. Матеріали по цьому протоколу направляються на розгляд адміністративної комісії за місцем мешкання правопорушника.
Наступного тижня комунальники будуть дробити гілки для подальшого їх використання у місті.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Допомога родинам військових. Громадська організація «Моє місто» проводить видачу продуктових наборів. Підтримка надійшла від французького гуманітарного об'єднання «Деполь». Волонтери планують видати близько 1000 пакунків.
Вони не підпадають в категорію там малозабезпечених, незахищених. Тобто це законодавством ця категорія не визначена, яка потребує допомоги. Ми це все розуміємо, але ж ми думаємо, що нашим хлопцям там буде спокійніше, коли вони будуть знати, що за їх сім'ї, за їх дітей, за їх матерів, батьків тут піклуються і допомагають.
Продукти харчування закупили в Словаччині. Вага одного набору більше 10 кілограмів. Вартість – 1500 гривень. У складі бакалія, м'ясні та рибні консерви, солодощі. Родини військових наборами задоволені.
Ну, набір дали для захисників наших ЗСУ. Дочка і зять служать.
Я навіть не знаю, яка допомога, просто чоловік позвонив, сказав: іди візьми на маму, на рідних. Я пішла, <laughs> взяла. Допомагає це, ну, дійсно, тому що дітей багато і старих батьків, ну, похилого віку. От. Так що так.
Пока я хожу, то она может и не нужна так сильно. А завтра я слягу, она нужна будет. Это так, я так понимаю. Возраст такой, что сегодня ходишь, а завтра уже можешь не ходить. И никто не пойдет и не принесет. Поэтому я так считаю.
Наши мужчины защищают нас, и поэтому вот мы получили помощь. Рис есть, есть гречка, есть огурцы, там чай, кофе, много всего. Очень довольны. У нас семья большая.
Волонтери відзначають, що зараз кількість закордонних благодійних фондів зменшується, шукати допомогу стає складніше. А з нового року очікують зміни щодо методів роботи на законодавчому рівні.
У них там на міжнародному рівні було прийнято рішення щодо зміни форми і методів роботи. Ця допомога і ці всі договори, які сьогодні діють, вони діють до кінця грудня, тобто до кінця цього року. З 23-го року вони кардинально змінюють форми і методи роботи. Як це ще і буде відбуватися, ми не знаємо. Ну, вони ще самі не знають, але ми в постійному контакті з ними. А от станом на середину літа наша команда, громадська організація, співпрацювала десь близько з 5 благодійними фондами. Зараз залишилось 2.
Наступну партію гуманітарної допомоги волонтери планують направити для працівників медичної галузі.